У Луцьку попрощалися із військовим Андрієм Ніколайчуком, який загинув торік дванадцятого квітня на металургійному комбінаті «Азовсталь» у Маріуполі.
Він з нашими чоловіками разом був в одному підрозділі. Наші чоловіки зараз в полоні. Андрій наразі зараз отут,
Через ремонт трубопроводу тимчасово перекрили рух транспорту на вулиці Кравчука у Луцьку. Родина та друзі лучанина Віталія Іваницького зібрали триста вісім тисяч гривень та закупили військове обладнання для чотирнадцятої бригади.
Потрібні все-таки тепловізійні пристрої для того, щоб можна було роздивитися більш ночі.
У Свято-Троїцькому соборі Луцька провели чин похорону за військовим Андрієм Ніколайчуком, який загинув торік дванадцятого квітня під час виконання бойового завдання, перебуваючи на металургійному комбінаті «Азовсталь» у Маріуполі, поінформував луцький міський голова Ігор Поліщук. Дружини полонених побратимів Світлана і Вікторія розповіли, сорокатрирічний старший лейтенант Андрій Ніколайчук служив з дві тисячі п'ятнадцятого року у військовій частині Нацгвардії України. Був на посаді командира взводу вогневої підтримки батальйону оперативного призначення окремого загону спеціального призначення «Азов».
так як він з нашими чоловіками разом був в одному підрозділі. Він був великим патріотом своєї України, був прекрасним татом, люблячим, коханим чоловіком, чуйним сином і, звичайно, вірним воїном своїй країні. Наші чоловіки зараз в полоні. Андрій наразі зараз отут.
Можемо тільки сказати вічна слава герою.
Військовий і друг дитинства Андрія Ніколайчука Олексій розповів, тіло загиблого волинянина повернули в Україну наприкінці лютого цього року під час обміну.
Ми дружили, стільки часу дружили, вся молодість пройшла наша.
У вісімнадцятому році він приїхав в отпуск, і я приїхав в отпуск. Ми вдома зустрілися, посиділи, поговорили. Шкода, дуже шкода, то просто не виказати.
Зі слів подруги родини Лідії, у загиблого військовослужбовця залишилося двоє синів і дружина.
Він приїжджав там на пару, на тиждень приїде і їде знов туди. З дітками тут приїжджав, побуде трошки, знову виїжджав. Воювати йшов за Україну, щоб допомогти нашим. За любу дитину, за, навіть не тільки за своїх, за, свої, за чужих дітей він би віддав би так само життя.
Він у нас в школу приходив як учасник АТО, запрошували його. Він розповідав дітям про те, які там реалії відбуваються, як є, так є. Щоб діти знали, орієнтувалися, а не, вибачте, всякі дурниці в голову дітям лізли. Щоб знали, за що наші хлопці там воюють, захисники наші.
Понад сотня лучан навколішки провела в останню путь загиблого захисника, виконавши національний гімн. Поховали Андрія Ніколайчука на алеї почесних поховань у селі Гаразджа поблизу Луцька. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Провокацій не зафіксовано. Кордон посилено охороняють, розповіла Суспільному речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, за минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало три тисячі чотириста людей, стільки ж в'їхало в Україну.
Дитячий садок селища Іваничі без опалення. Через це батьки не повели своїх дітей в групи, каже мама дошкільняти Любов Кононенко. Сьогодні заклад зачинений.
Шукаємо, з ким можна лишити. Навіть вчора ніхто не сказав, що немає опалення вранці.
Більше доби не обігріваються приміщення, де навчаються учні п'ятих-одинадцятих класів місцевого ліцею. Директорка Марія Шевчук говорить, у понеділок вночі опалення їм вимкнули, але діти цього дня були на уроках. Сьогодні класи без школярів.
Попередили ранком, що в школі не палиться, не запалена котельня. Початкова школа працювала, бо там наша котельня, і нас десь чотириста двадцять десь дітей лишилося без навчання.
Така ж ситуація з опаленням була і в медзакладах, які мають централізоване теплопостачання, каже жителька селища і місцева депутатка Катерина Бонюк.
Пацієнти у нас сьогодні мерзнуть, діти мерзнуть, дошкільнята мерзнуть.
Керівник підприємства, яке орендує три котельні в Іваничах, Костянтин Багатов, говорить, селище боргує їм два з половиною мільйони гривень.
В липні минулого року нам, згідно законодавства, був встановлений тариф три тисячі чотири гривні. Ми працюємо жовтень, листопад, грудень, ми виставляємо акти, вони платять рахунки по три нуль нуль чотири. Потім грудень, опять тендерні процедури, ми на наступний рік, на січень, лютий, березень, підписуємо нові договори по три нуль нуль чотири, працюємо січень, виставляємо рахунки. І вдруг в лютому вони кажуть, ні, триста дев'яносто.
Питання з опаленням обговорювали сьогодні на сесії селищної ради. Зі слів керівниці відділу освіти, культури, молоді і спорту Алли Наумук, у них немає заборгованості перед тепловиками.
У нас все проплачено, ми заплатили двадцятого лютого дев'ятсот шість тисяч. двадцять першого лютого кошти впали на рахунок «Аванті Девелопмент».
Зі слів голови Іваничівської громади Лідії Томашевської, тариф, за яким укладені договори з тепловиками, мав бути переглянутий.
Ми просили їх на зустрічах, подайте, будь ласка, економічно обґрунтований тариф. Вони сказали, ми не хочемо. Ми вимушені були на розрахунковий період передбачити тариф, який діяв станом на двадцять четверте нуль друге, тобто триста дев'яносто з П Д В. Ми вже шість місяців пишемо їм листи, просимо надати витяги, що ви змінили статус платника податку і стали платником податку іншого, єдиного податку третьої групи, там два відсотки чи скільки відсотків. Відмовляються. Тобто, якби вони мені подали, що вони не є платниками П Д В, тоді був би затверджений тариф три нуль чотири.
Депутати селищної ради звернулися до постачальника відновити опалення. Зі слів Костянтина Багатова, після сесії робітники почали готувати котельні до відновлення роботи.
Від цієї котельні тепло подається в будинок адміністрації, відділ освіти, дитячий садочок, будинок школяра, музична школа.
А ще одна котельня є, це на школу.
Товариство «Аванті» подало кілька позовів до суду на Іваничівську селищну раду, каже керівник компанії. Волинський окружний адмінсуд має визначити, який тариф є законним. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Відсьогодні на вулиці Кравчука у Луцьку тимчасово перекрита одна смуга для руху транспорту, бо на цій ділянці замінюють водопровідну трубу довжиною у сто метрів, розповідає працівник Володимир Павлович. За його словами, труба аварійна. Останнім часом тут часто траплялися пориви, тому водопровід комунальники вирішили замінити.
Купаємо старий водопровод, міняємо на нові труби. Оце труби рвуть постійно. Ми вирізаємо і цю трубу пхаємо аж туди в той кінець, і там вже будемо з'єднувати. Складність в чому, що, бачите, рух який.
Через заміну труби на вулиці Кравчука поблизу завокзального ринку рух транспорту ускладнений.
Ремонт заважає?
Мені ні.
Я тут не живу, то мені воно не заважає. Можливо, заважає комусь, хто їздить.
Це робити, звісно. Це ж надалі буде. Труба треба для того, щоб жити далі.
Там же прориває, їм треба робити. Мусять. Треба терпіти, які є неполадки.
Через заміну труби водопостачання на вулиці Кравчука у Луцьку не припинятимуть. Можливе лише пониження тиску в окремих споживачів, розповідає речниця комунального підприємства «Луцькводоканал» Ольга Федоренко.
Масових відключень води не буде. Це стосуватиметься тільки мешканців кількох вулиці Гущанської. І також перебої можуть бути, можливо, от Варшавський ринок і торговий центр «Слон».
Ольга Федоренко каже, ремонт триватиме орієнтовно тиждень. Заміна стометрової труби, за її словами, здійснюється за рахунок коштів підприємства «Луцькводоканал». Ці роботи вартують приблизно два з половиною мільйони гривень. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Сьогодні на позачерговій сесії Луцької міської ради депутати виділили більше двадцяти п'яти мільйонів гривень на Збройні сили України. З них п'ять мільйонів на підрозділ Волинської бригади тероборони, який зараз виконує бойове завдання на сході України, розповіла директорка департаменту фінансів Лілія Єлова. Каже, виділені гроші – це вільний залишок із бюджету, який торік не використали.
Це дві в нас є програми територіальної оборони, підтримки і матеріально-технічного забезпечення. Тендер поки проведеться, це ж підготувати документацію не раніше, як два тижні пройде. Ну, можливо, по деяких позиціях, можливо, це може бути чуть менше. По деяких позиціях це буде дещо більше.
Один з наших підрозділів Волинської бригади територіальної оборони вже виконує бойові завдання на сході України на одному з найвідповідальніших напрямків фронту. Звичайно, що виникають нові, нові потреби в тих таких безпілотних літальних апаратах. Там вони є витратним матеріалом, коштує така штука, скажімо, як Mavic три, близько ста тридцяти тисяч гривень. Є потреба в автомобілях, оскільки автомобілі в умовах бойових дій доволі швидко можуть виходити з ладу. Окрім того, є потреба в тепловізорах, є потреба в приладах нічного бачення, далекомірах і так далі. Тобто однозначно усі кошти, які були виділені, підуть на потрібні речі, і вони будуть наближати нашу перемогу.
Під час сесії на потреби військових сто тисяч гривень передали із депутатського фонду, розповіла Лілія Єлова. Каже, ще чотириста тисяч гривень для волинських бійців зібрали працівники комунальних закладів громади та міськради. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Страх є. Страх є в кожної людини, навіть в той людини, яка каже, що вона, вона нічого не боїться. Смерть дуже близько, і вона буквально може тебе зустріти в будь-якому місці.
Військовослужбовець із позивним «Ромео» на навчаннях відпрацьовує стрільбу з гармати М Т дванадцять «Рапіра». Чоловік зі Львова зараз служить на Волині. Захищати країну пішов другого дня повномасштабного вторгнення російських військ.
Бо я відчував, що я маю бути тут. Там не роздумуючи над тим, що, як буде далі, там, чи що, я не думав над тим, що я нічого не вмію, нічого не знаю по військовій справі. Тобто це в мене взагалі в думках не було. У мене було в думках, що я повинен бути тут.
До служби працював у пивній компанії. Військового досвіду, розповідає, не мав.
З нами були на навчаннях люди, які були вже в АТО до того. І вони, ми дуже уважно їх слухали, коли вони, вони щось розказували. Вони розказували про свої навики, як виживати там, коли ми поїдемо туди, то ще перед тим, як ми перед виїздом, що потрібно в першу чергу, на що звертати увагу, як ховатися, які екіпірування в першу чергу обов'язково повинно бути. Це все відіграло дуже велику роль. І вже там, будучи на місці, я вже робив так, як я це чув на навчаннях, і мені це допомогло.
Каже, торік у квітні був у Донецькій області, брав участь у бойових діях. Із вересня служить у лавах Волинської бригади територіальної оборони.
Коли ти чуєш взриви, десь спочатку десь далеко, потім все ближче, ближче. Спочатку не могли люди заснути, потім вже якось до того так привиклися, що ти вже міг нормально, спокійно там лягти і тих чотири години виспатися.
Зараз, каже Ромео, зосереджений на вивченні нового і вдосконалює вже набуті навики військової справи.
Навіть там, якщо до мене хтось з роботи дзвонить, питається щось, там за роботу розказує, я все одно не можу переключитися. Я думаю тільки про одне, про перемогу.
Майбутнє планує, каже боєць.
Мої діти, якщо в мене будуть хлопці, то вони обов'язково підуть в армію, вони обов'язково повинні знати військову справу. Як мінімум, вони повинні знати ази і в будь-який час стати на захист своєї держави. Дуже багато на що відкрилося очі, і саме головне, що я для себе зрозумів, Можливо, що після війни я буду робити, це в першу чергу приділяти більше часу своїй сім'ї, проводити з ними час і цінити кожну секунду свого життя.
Каже, вважатиме перемогу перемогою тільки тоді, коли російські війська підуть з усіх українських земель. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
На два кілометри можуть дивитися, проглядати рух ворога і, відповідно, фіксувати, ну і знищувати, звичайно, цього ворога.
Лучанин Віталій Іваницький показує оптичний прилад «Тепловізор», який допоможе військовим бачити ворога вночі. Каже, за чотири місяці його родина та друзі зібрали триста вісім тисяч гривень та закупили військове обладнання.
Ми придбали дрон Mavic три. До нього, до дрона, систему скидування гранат з дрона, це дві такі системи, два тепловізори, оптико-електронний комплекс контрбатарейної боротьби для нашої артилерії. І на залишок коштів придбали два біноклі.
Усе це від своєї родини та друзів Віталій Іваницький передав військовим чотирнадцятої бригади. Боєць на псевдо Док каже, безпілотний літаючий апарат – незамінний інструмент для розвідки.
З самого початку війни користуємося. Одна пташка живе на полі бою дві-три доби. Кожна така, хоч і на вигляд маленька дрібниця, але вона врятує не одне життя. А життя це дороге, тому що це воїн, захисник України, герой України. Потрібні все-таки тепловізійні пристрої для того, щоб можна було роздивитися більш ночі, тому що привикли лазити ночі.
Лучанин Віталій Іваницький сказав, що до збору коштів долучились понад сто п'ятдесят людей з усієї Волині та з-за кордону. Більша частина благодійників – пенсіонери.
Хлопці на передовій це мотивує, це допомагає розуміння того, що вони не самі, що за спиною є люди, які про них пам'ятають, які дбають, які допомагають. Звісно, вдячні ми будь-якій допомозі.
Усі прилади якнайшвидше передадуть воїнам на передові позиції, сказала Оксана Ткачук. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.